Минулого тижня була підписана угода між Сполученими Штатами Америки та Україною щодо спільного видобутку ресурсів. Зокрема, угодою передбачено видобуток рідкоземельних мінералів з українських родовищ. Декларується, що партнерство орієнтоване на відповідальні та стійкі методи видобутку ще не розроблених родовищ. Сполучені Штати за допомогою угоди планують знизити глобальну залежність від поставок критично важливих корисних копалин з потенційно ненадійних джерел. Україна, окрім отримання фінансової та військової допомоги, зацікавлена в обміні досвідом і технологіями, а також модернізації гірничодобувного сектора. Ця співпраця починається в критично важливий момент, коли світовий попит на корисні копалини стрімко зростає. Україна має всі шанси стати ключовим гравцем у цих життєво важливих ланцюжках поставок. Україна може похвалитися дивовижним розмаїттям мінеральних ресурсів, необхідних для різних галузей. Хоча її територія займає всього нуль цілих чотири десятих відсотка суші землі, у надрах країни зосереджено п'ять відсотків світового мінерального потенціалу. Країна володіє значними запасами понад ста двадцяти видів корисних копалин, включно із залізною рудою, вугіллям, титаном, марганцем і ураном.
Станом на дев'ятнадцятий рік в Україні налічувалось десь вісім тисяч сімсот промислових родовищ, де було сто сімнадцять видів корисних копалин. Серед ключових ресурсів можна назвати залізні руди, які становили десь чотири відсотки світових запасів, марганцеві руди десять відсотків, уран два відсотки, графіт чотири відсотки, каолін десь вісімнадцять відсотків. І в значних обсягах знаходився, ну я б сказав, стратегічні матеріали України – титан і цирконій.
Багатство України корисними копалинами полягає не тільки в кількості, а й у якості. Наприклад, українська залізна руда відома високим вмістом заліза, що робить її затребуваною на світовому ринку. За оцінками, запаси титану в Україні становлять понад сім відсотків від світових. Титан – це найважливіший метал, який використовують в аерокосмічній та інших високотехнологічних галузях. Залізна руда є однією з найпоширеніших корисних копалин України. Країна володіє приблизно вісьмома відсотками відомих світових запасів, що робить її важливим гравцем у світовій сталеливарній промисловості. Вугілля – ще один важливий ресурс, довгий час слугувало паливом для енергетичного сектору та промислового розвитку України. Україна також є провідним виробником титану, незамінного завдяки своїм легким, але міцним властивостям, що ідеально підходять для аерокосмічної та медичної промисловості. Марганець, необхідний для виробництва сталі та акумуляторних технологій, ще одне надбання України.
Крім того, Україна володіє значними запасами урану, що сприяє її енергетичній незалежності завдяки атомній енергетиці.
А якщо пройти конкретно по тому, що є в Україні, то можна сказати так, що станом на перше січня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні налічувалось дві тисячі двісті тридцять три родовища горючих копа-, корисних копалин та проявів, сто сімнадцять видів корисних копалин, з яких сто вісім тисяч сімсот мають промислове значення і були поставлені і обліковувались державним балансом запасів України. сто сорок, з них сто сорок сім рудних, чотири тисячі шістсот сімдесят шість нерудних, тисяча сімсот п'ять родовищ підземних вод, лікувальних грязей та ропи. За розвіданими запасами деяких корисних копалин Україна випереджала і Сполучені Штати Америки, і Велику Британію, Францію, Ф Р Н, Канаду та інше. Зокрема, за запасами і видобутком залізних, марганцевих, титано-цирконієвих руд.
Гірнича справа століттями була тісно переплетена з історією та економічним розвитком України. Ще з часів Запорізької Січі видобуток солі відігравав ключову роль в економіці країни. Донбас, багатий вугіллям і залізною рудою, став промисловим центром за радянських часів. Це промислове зростання сприяло урбанізації та економічному розвитку України. Проте це мало і свою ціну. Акцент на важкій промисловості в радянський період часто призводив до нехтування екологічними проблемами. З іншого боку, за радянських часів гірничодобувний комплекс забезпечував чверть В В П України, а експорт металів приносив третину валютних надходжень.
Багаторічна нещадна експлуатація радянського спадку у вигляді потужного гірничо-металургійного комплексу, що залишився від ес ер ес ер без інвестування його розвитку, призвела до суттєвих втрат його можливостей і перспектив. А трирічна війна теж внесла свій дуже руйнівний вклад в цей процес. Україна і зараз має дуже значний потенціал для розвитку, видобутку і подальшої переробки своїх мінерально-сировинних ресурсів. Володіє запасами критичної сировини, такої як уран, титан, графіт, каолін, цирконій, базальт. Має дуже вигідне географічне розташування, розвинуту транспортно-логістичну інфраструктуру, однак через закритість галузі, кон'юнктуру ринку, відсутність ефективного державного управління та регулювання, галузь надрокористування поки що, на жаль, не реалізовує свій потенціал.
Нині гірнича промисловість України стикається з численними проблемами. Руйнування внаслідок війни, старіння інфраструктури та бюрократичні перепони знижують темпи зростання. Забезпечення стабільного та екологічно безпечного постачання рідкоземельних елементів є стратегічним завданням для економіки. Україна має перспективні родовища, але для їх освоєння необхідні сучасна геологорозвідка та інвестиції в розробку копалин.
Географічне розташування та розвинена логістика роблять нашу країну привабливою для інвесторів. Акцент має зміщуватись в бік технологічного прогресу і відповідального управління ресурсами. Величезні мінеральні багатства України здатні стимулювати економічне зростання, створювати робочі місця і підвищувати рівень життя. Втім, це має бути досягнуто таким чином, щоб пріоритетом були охорона довкілля та сталий розвиток.